дванадцятого січня в залі виконавчого комітету відбулося засідання Координаційної ради при службі у справах дітей. Заступник міського голови Людмила Пасенко разом з представниками освіти та правоохоронних органів обговорювали стан соціально-правового захисту дітей у місті. У порівнянні з дві тисячі десятим роком у дві тисячі одинадцятому зросла кількість правопорушень неповнолітніми громадянами. Начальник служби у справах дітей Ірина Величко розповіла про стан забезпечення житлом дітей-сиріт міста.
Статистика по Борисполю така. У нас десять дітей перебуває в інтернатних закладах. Троє з них перебувають в дитячому будинку «Берегиня». Це діти, які мають офіційно соціально-правовий статус дитини, позбавленої батьківського піклування. І шестеро дітей, які мають його фактично, але юридично він не підтверджений.
Також обговорювали стан правопорушень та злочинності серед дітей. Начальник кримінальної міліції у справах дітей Борисполя Андрій Хіміч згадав випадок самогубства у Бориспільському районі.
Дитя повісилось після того, як м, прийшло зі школи. Е, Дівчинка шостого класу, то четвертого, я вибачаюсь, е, питання настільки серйозне, що зараз порушили справу про доведення до самогубства, обласна прокуратура. І зараз ця, я так думаю, справа має перспективу, що знайдуть винних, хто цю дитину довів до самогубства. А як ви всі знаєте, винні бу- може, може бути або педколектив школи, або діти, які з нею були в контакті.
Всі проблеми, які виникають у роботі з неповнолітніми, можна вирішити лише спільними зусиллями, каже методист міського методичного кабінету управління освіти Надія Липовецька.
Допомогу. Лише в спільній взаємодії, в спільній роботі всіх відділів: кримінальна міліція, служби у справах дітей, навчальні заклади, управління освіти і науки, також і лікарня. Лише ми спільними діями зможемо налагодити систему щодо покращення стану злочинності і правопорушень.
Також на засіданні обговорили план заходів по профілактиці правопорушень серед дітей та підвищення захисту їхніх прав. Заступник міського голови Людмила Пасенко каже, що на сьогоднішній день альтернативи є.
Служба у справах дітей потурбувалася, і вже з цього року буде у нас створена прийомна сім'я, яка також буде мати можливість влаштувати дітей у сімейні форми виховання або перевести їх із нашого дитячого будинку «Берегиня».
За словами заступника мера, на подібні засідання варто викликати батьків, які не приділяють належної уваги дітям, а також влаштовувати їм співбесіди з представниками правоохоронних органів. Олена Скриник, Сергій Кручинін, новини телеканал «Бориспіль».